Реалізації.
Головне управління Держземагентства на Полтавщині очолив колишній головний спеціаліст управління запобігання та протидії корупції Олег Коваленко.
Сподіваюся, що він буде реалізований. Звичайно.
Його попередника Євгенія Кусяку звільнили з посади місяць тому. Загалом, з метою формування дієвого кадрового потенціалу агентства та подолання корупції за сто днів на посаді голови Держземагентства України Сергія Рудика було звільнено дев'яносто осіб керівного складу головних управлінь в дванадцяти областях України.
Головне питання – це кадрова політика, бо е, наслідком того, що документального оформлення землі не було, це ж понятно, що по районах, по... це є кадри, які чомусь були за... заінтересовані в цьому, щоб така ситуація була в Полтавській області.
Серед інших ключових напрямків роботи Державного агентства земельних ресурсів України на чолі з Сергієм Рудиком – заборона продажу землі.
Ми вважали, вважаємо і будемо вважати, що земля сільськогосподарського призначення повинна належати українському народові, не повинна продаватися. Відповідно, існуючий варіант мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення, який мав би закінчитися за існуючим законом першого січня дві тисячі шістнадцятого року, ми пропонуємо відмінити як такий.
Як альтернативу продажу фахівці Держзему пропонують довгострокову оренду від чотирнадцяти до п'ятдесяти років зі спрощеними умовами розірвання договору для селян-орендодавців. Відповідний законопроект на стадії громадських обговорень. Як і чергова законодавча ініціатива Держземагентства, законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення ролі місцевого самоврядування при розпорядженні землями державної власності. Простішими словами, останній передбачає, що перед тим, як надати в користування земельну ділянку, агентство земресурсів радитиметься із громадою, на території якої вона знаходиться.